Усім привіт! Вітаю в новому відео. Я рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості на мій канал. Сьогоднішнє відео буде таким досить насиченим. Також я покажу вам магазин, який відкрився в нашому місті. Нарешті, довго я цього чекала і дуже цього хотіла. Це магазин SINSAY. Я просто безмежно щаслива, що такий магазин нарешті в нас також появився в місті. І куди я так зараз досить часто заходжу, набираюсь мотивації, набираюсь натхнення, дивлюся покупки, які б мені дуже хотілося. Ну, але спочатку давайте разом зі мною завісимо <laughs> цю сітку від мух, тому що хочеться привідкрити двері, щоб пустити гарне свіже повітря. Але так як сітка в мене була, а клеючої ленти мені не вистачало, я докупила нарешті її і тепер маю змогу нарешті привідкрити двері, але знову, <laughs> коли я це зробила, з'явилась нова проблема, тому що собака забігає в будинок, починає витягувати шльопанці, взуття, тягає на подвір'я. Прийшлось до того, що я шукала своє взуття, тому що він забіг до хати, забрав моє взуття і кудись його сховав. Сховав у квіти. Довго я шукала і знайшла. Ось такі у нас також знову <laughs> проблеми з собакою, і дуже він такий смішний, нечемнюха, але вже помаленьки починаємо його привчати, помаленьки починає привчатися також до харчування, тому що коли я збиралася йому дати їсти, він просто з рук все забирав, але вже зараз знає таку команду, коли йому кажеш не можна, і він ж так сідає і чекає з нетерпінням, чекає, коли вже так зробиш <laughs> такий звук, як цмок, і він вже тоді біжить до миски і їсть те, що йому дали. Відразу вам хочу сказати, ця сітка, яка є в Аврорі, вона не дуже такому гарному, якісному стані, тому що трішки прийшлося мені побавитися з цією сіткою, вона не хотіла ніяк приклеюватися. Попередню сітку, яка у мене була сіра, вона просто без проблем приклеїлася і зразу вона досить так гарно магнітилася. Саме ці магніти, вони не дуже так приліпають один до одного, навіть якщо вони знаходяться поблизості, трішки повозилася, трішки приклеїла, ну і все одно цей кінцевий результат, як бачите, не дуже гарний, мені він взагалі не подобається. І, мабуть, що Або на цей сезон вистачить цієї сітки, або я придбаю якусь іншу, тому що ця сітка, вона трішки грубої такої фракції, можливо, через те вона не хоче приклеюватися. Як бачите, магнітики, вони, здається, і приклеюються, але не дуже вони то й добре приклеюються. Хочу поділитися з вами гарною стравою, яку я робила на днях. Я запікала полядвицю і запікала її в такому вигляді. Брала невеличкий, зовсім невеличкий шматок полядвиці, розрізала на смужки приблизно у сантиметри, і між цими смужками я викладала кольцем цибулю і також помідор. І так цими слоями я порозподілила по всій полядвиці. Також я посолила, поперчила і поставила запікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І так періодично я заглядала, пробувала, <laughs> чи вже все готово. І м'ясо дуже швидко готується, і воно дуже-дуже соковите, настільки смачне, тому раджу вам приготувати, якщо ви шанувальник такої страви. Ще давайте вам покажу, раз вже такий сезон, всі показують, тому вирішила показати я і вам свої полунички. Вони є різного розміру, також різні за смаком. Я показую вам зараз цей сорт, який у мене є вже дуже-дуже давно, але з кожним роком дивлюсь, що він стає кожного разу все не дуже, <laughs> не дуже таким, яким би хотілося бути, тому що, як бачите, дуже багато полуничок є цього року, дуже багато, але вони ось такого діаметру маленькі і вони світлі. Насправді вони дуже-дуже солодкі. Я не знаю, що це за сорт, він у мене давним-давно, і цю грядку, яка у мене була, я її садила е, минулого року е, навесні. Але я колись показувала в одному з відео, що я купляла е, цю полуничку, замовляла в інстаграмі, здається, якщо я знайду силочку, е, якщо вам вона потрібна, то я вам її е, поставлю в описі під відео. І мені подобаються такі великі полунички, вони дуже пахнуть і також смачні на смак. Я купляла пару кущиків, посадила так в рядочок, і потрібно зробити для них окрему грядку, теж таку скандинавську, відокремлену, щоб у мене були, розмножувались ось ці полунички. Вони, як мені казав продавець, ростуть, цвітуть до самої осені, до останніх заморозків. Буду бачити, тоді вже поділюся своїм відгуком і, можливо, комусь ця інформація буде корисна і також навесні зможу собі замовити. Нарешті я можу зайти в такий магазин, який я дуже-дуже люблю, і багато чого дивилася по інтернету, в каталогах, і нарешті це відкрилося і в нас. SINSAY, <laughs> багато людей. В перший день відкриття було дуже людно, також до каси просто великі-великі черги, до примірочної також не можна було попасти, а вже зараз з часом трішки пройшло часу, людей стало менше, але можна спокійно, без руху можна вам показати, тому що в той момент не можна було показати зовсім так <laughs> нормально, тому що кожен наперед тебе показ брав собі ту річ, дивився. Дуже багато було штовханини, це просто був якийсь жах. Але показую вам вже в такій спокійній атмосфері. Багато є речей, багато дуже цікавих таких соковитих відтінків, кольорів, дитячих, дорослих речей дуже багато різновиду. Також для кухні, для побуту. Це мій просто найулюбленіший вид <laughs> товарів, які я просто обожнюю. Показую також і вам, щоб ви надихнулися, можливо, дещо собі приглянете, є також в місті вашому цей магазин, а можливо по інтернету замовити. І що мене одне, що здивувало, те, що ціни, вони досить такі приємні, вони не кусючі, невеликі ціни, можна багато чого собі дозволити, тому що від ста гривень є такі гарні, гарні речі для декору. І я зараз собі приглянула, придивляючись це відео, що б мені хотілося, і також багато уяви зараз у мене є для сервірування. Як бачите, цей піднос, він просто шикарний. Я думаю, що сто тридцять гривень за такий стеклянний, також таким, з такою оправою, дуже гарно, гарно буде виглядати такий невеличкий тортик. Уявляю собі чизкейк чомусь на ньому, не знаю. <laughs> Дуже подобаються різні різні такі і шкатулки, і горнятка з виробом дерева, щоб були елементи дерева. Я це дуже сильно обожнюю і, мабуть, буду говорити це постійно, коли буду показувати вам такі товари для дому. Багато чого я б хотіла переорганізувати за допомогою таких склянок, таких баночок на своїй кухні, поличках. Я думаю, можливо, з часом в мене все це реалізується і буде нам разом з вами цікаво це все робити і вам також спостерігати за цим всім процесом.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
Напишіть мені в коментарях, який товар вам найбільше сподобався, чого ви хотіли також. Буде цікаво це почитати. Багато чим я надихнулася, багато ідей мені вже прийшло, багато чого ще мені і в будинку, і також хотілося на подвір'ї в альтанці зробити за допомогою простеленого на бруківці такого коврика, який дуже-дуже вписався б, але оскільки в нас є такий <laughs> звір, такий помічник, що він точно не дасть цю красу поставити. І п'ятсот гривень коштує такий коврик, дуже різноманіття в виборі, дуже гарно поєднали відтінки і також візерунки, мені багато чого сподобалося. Також є різні такі доріжки, коврики, які можна і в будинку простелити. І, звичайно, що дуже багато виду текстилю, штори, тюлі різної довжини, різні ціни, такі досить приємні.
Мені все подобається, особливо відділ, де знаходяться різні декори для дому, як гарно можна облаштувати і також на комоді поставити такі гарні ароматичні свічки, поставити маленький вазоночок з квітами, горшечок, виріб із плетеної корзинки. Ну, настільки все таке приємне, таке ніжне і просто ароматне водночас, що хочеться перенести весь цей магазин у свій будинок і вже там давати волю фантазіям. Я сюди обов'язково <laughs> і вернуся, і буду вертатися кожного разу. Цього дня, правда, я не купила нічого. Кожного разу я приходжу, надихаюся і підбираю собі ті товари, які б мені дуже хотілося. Тому що брати все підряд, я думаю, це буде е, погано. Багато чого мені і не потрібно, а таким чином я придивляюся і буду помаленьки і організовувати, і також декорувати деякі частинки кімнати в будинку. Є до чого прагнути, є чого хотіти, все з часом, але надіюся, що ви надихнулися на такі гарні позитивні, позитивні ідеї. Просто можна милуватися і милуватися. Про це можна говорити багато чого, але я надіюся, вам було це відео цікаве. Дякую, що ви підписуєтеся, дуже багато нових глядачів. Я думаю, цікаво було б вам зробити для вас таке зі мною знайомство. Якщо так, пишіть це обов'язково і, можливо, задавайте питання, на які я вам обов'язково відповім, якщо вам буде цікава така рубрика. Дуже вам всім дякую, що залишаєтеся кожного разу разом зі мною. Багато хто додивлюється відео до кінця, також вам безмежно вдячна. І будемо з вами знову створювати, надихатися на гарні позитивні ідеї, роботи і в саду, на подвір'ї, в будинку, все, що вам цікаво. Задавайте гарні ваші питання стосовно того, що ви хотіли перш за все побачити у моєму відео і те, що вам найбільше буде корисним та цікавим. Тому на цій солодкій кольоровій ноті буду з вами ненадовго прощатися. Ми з вами зустрінемось обов'язково в наступному відео. І всім гарного настрою, всім гарного дня, всім па-па!